Вітаю, мої любі підписники! А давайте сьогодні приготуємо з вами плов із булгура з телятиною. Це смачно, ароматно, просто і яскраво. Починаємо!
Беремо телятину чотириста грамів, нарізаємо її ось такими смужечками. Цибулю нарізаємо напівкільцями, моркву нарізаємо маленькими кубиками. У чашу наливаю трошки олії, ви можете просто скористатися сковорідкою. Викладаю сюди овочі та м'ясо. Перемішуємо. І потрібно м'ясо з овочами протушити до готовності майже. М'ясо повністю готове, м'яке, смачне, ароматне. Я його готувала у скороварці на режимі тушкування м'ясом двадцять п'ять хвилинок. Тепер сюди треба додати сіль. Солі додаю одну чайну ложечку, у мене сіль морська. Додаю чайну ложечку з гіркою зелені, це у мене домашня приправка, зелена цибулька, кріп та петрушка. Та додаю чайну ложечку сушеного часнику. Додаю дрібку приправи лавровий лист мелений та додаю за смаком перець чорний мелений. Всипаю сюди булгур двісті шістдесят грамів та влила воду один кілограм триста тридцять грамів. Це я кажу вам по вагам. Або ж ви можете просто одну чашечку триста мілілітрів вона у мене, це булгур всипати, і дві чашечки, ну, ті ж самі чашечки по триста мілілітрів води. Перемішуємо і залишаємо тушкуватися. Я зараз ставлю мультиварку скороварку на функцію плов. Це двадцять хвилинок у мене. Плов з булгуром готовий. Булгур розсипчастий, видно шматочки м'яса, моркви. Аромат дуже-дуже приємний. І на смак це просто ідеально. Ми вже всі скуштували, всі задоволені повністю смаком. Інгредієнти не змінюйте, готуйте так, як я вам розказала рецепт. Смачного!